Чим краще риєш, тим більше живеш. Накрив бліндаж – живеш, не накрив бліндаж – вмер. От за це треба їбати. І їбати дуже сильно.
В даний момент представляю знов перекриту ділянку траншеї, яка зроблена абсолютно невірно. Виглядає вона отаким чином. Це ще один із прикладів. От ще один з прикладів каркасної побудови захисних споруд. Причому, бачите, нижній ряд бревен лежить, ну, перекриття накату, лежить просто на каркасі. При зруйнуванні цього каркасу вся ця частина дерева впаде солдату на голову. Це раз. Друге, вони збиті великою кількістю фортифікаційних скоб, що самі по собі уже дерево розколюють. От, наприклад, ось він на цьому прикладі. Використання такої кількості фортифікаційних скоб – це злочин. І при, при першому же прильоті воно розколиться і зруйнується. Все, вся ця маса дерева і землі впаде солдату на голову. З і найгрубшою помилкою являється сквозняк, який іде у цій частині. Любий чи мінометний постріл, чи артилерійський, чи, скажімо, ВОГ, він призведе до того, що особовий склад, який ховається в цьому сховищі, буде уражений на сто відсотків. Як бачите, в цьому варіанті навіть немає ні противоосколочної стінки, нічого. Єдине, що тут плюс-мінус правильно зроблено, це В-подібний або трапецеподібна конструкція траншеї. Уже краще, ніж прямокутна траншея, набагато краще, але не є ідеально. Така ж саме біда зроблена і в цьому боці. Зверніть увагу, вон який сквозняк під захисною спорудою. Я навіть, навіть не можу собі уявити, що вона і від чого вона може уберегти солдата. Відповідно, така ж сама проблема і тут. Ми маємо кучу, кучу, цілу кучу дерева, яка лежить просто на отакій от, грубо кажучи, стойці. Така стойка не зможе витримати нічого. Це абсолютно хибна Хибна конструкція. Я її називаю побудову, е, побудова м, курятника. Якщо б це, це як землянка, для того, щоб просто жити у ній, ще можна би було. Можна би було. А для того, щоб виконувати свою захисну функцію, ні в якому разі вона її виконати не зможе. І солдат думає, що він захищений, в реальності це біда. Москалі розбушувалися, пробують нас лякати, ну хуй вони вгадали. Тому, дивіться, знову дуже гарно і чітко видно біду всієї цієї конструкції. Ні в якому разі отак от робити не можна. В реальності це злочин. І от такий, говорячи москальською мовою, дзот, дерев'яно-земельна огневая точка, не має права на життя від слова взагалі. Це не дзот, це не дерев'яно-земельна вогнева споруда, це, хлопці, шляпа. Це повна шляпа, і я би не хотів в такій шляпі займати оборону. Її терміново треба переробляти. Терміново треба переробляти під таке, як треба. От такі сквозняки, сюди еф пі вішки залетять, постріли ВОГа, ер пе ге чи в ближньому бою, вони абсолютно, абсолютно не здатні для цього, що вони тут придумані. Ні для як, як сховище для особового складу, ні як вогнева споруда. Зверніть увагу, гарні виконані потрачені матеріали. Виглядає, ну зроблено все абсолютно шиворот на виворот. От така історія. Ніколи так більше не робіть.
Стій, раз, два. Увага! Слухай мою команду.